Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це 24 канал, YouTube-платформа наша, де ми вже маємо понад 6 мільйонів 200 підписників. Дякуємо вам. Попрошу вас не забувати підписуватись, коментувати, звісно, ставити лайки. Це огляд карти бойових дій станом на 10 грудня, неділя. І давайте розпочнемо ми з того, що в Криму неспокійно в самих мешканців півострова тимчасово окупованого, тому що там переживають. От Путін оголосив про те, що має намір йти в президенти Росії неочікувано, так? Завчасно він це зробив, планувалося 14 грудня на прямій лінії, але він побачив, що військові задачі, які поставлені перед окупантами, вони не встигають виконувати, відповідно, це зробив поспішним чином. Так от, що в Криму дуже переймаються чоловіки призовного віку, тому що переконані, що після президентських виборів в березні 24-го року розпочнеться масована мобілізація і в Криму, і в тимчасово окупованих територіях. Ну, це зрозуміло, тому що хочуть провести на наших українських землях відповідно вибори, коли проголосують, там вже відповідно вони будуть вважатися повністю підданими Російської Федерації. Ми прекрасно знаємо, що паспорти роздають і в тебе немає альтернативи не взяти паспорт, бо інакше ти не зможеш вижити. Відповідно, розпочнуть масовану мобілізацію. І от в Криму переймаються. Якщо говорити по Криму, то також відомо наступне, що зменшилось в росіян постачання в тимчасово окупований Крим, тому що і було враження вчора в Новоросійську, їхній порт путінський, один з найважливіших. Звісно ж, Міноборони Російської Федерації мовчить, нічого не каже, але коли вони мовчать і нічого не кажуть, це означає лише одне, що влучання були прицільними і якісними. Давайте розпочну детальніше цього разу огляд карти бойових дій реверсним шляхом з півдня, тому що тут є дуже хороші новини. По-перше, продовжують росіяни евакуйовувати і населення, пропонувати з 13 грудня виїхати, я вам про це вже казав. І наразі в нас є фото і відео підтвердження того, як Збройні сили України на цьому напрямку нищать техніку противника. От, власне, є підбірка на 10 жовтня, перепрошую, грудня. Ось ви бачите, як влучаємо ми по їхній техніці. Це от відео за вчорашній день, але це станом на сьогодні. От всі види, і бронетехніка, і танки, тобто працюємо ми дуже прицільно. Намагаються росіяни підходити під наші позиції в районі населеного пункту Кринки, ви це вже добре, добре знаєте. Ось і аналітики карти Deep State промальовують відповідно напрямки атак ворога, але вони абсолютно безуспішні. Більше того, в нас також є Підтвердження, що наші Збройні сили України, наші морпіхи рухаються по цій лінії бойового зіткнення. Кринки, Козачі Лагері, Підстепне, Піщанка, Пойма, Олешки, і вже є рух зафіксований в бік Голої Пристані. Саме Гола Пристань – це черговий населений пункт, звідки росіяни тікають і евакуйовують як і офіцерський склад, так і колаборантів місцевих, ну і населенню пропонують відходити. Загалом відомо наступне, багато розкривати не буду, що от в районі між Олешки і Гола Пристань ці от острови, які є між правим і лівим берегом, а росіяни покидають, тікають, і відповідно наші морпіхи займають вогневі рубежі. Аби ви розуміли, займання вогневих рубежів – це ми вже їх повністю контролюємо. Не то, що ми їх прострілюємо або зайшли якісь диверсійно-розвідувальні групи, ми повністю контролюємо цей напрямок. Відповідно, дуже і дуже непроста ситуація в росіян на цьому плацдармі, <clears throat> і вони фактично не мають де брати резерви. Буквально на початку цього тижня я вам в ефірі 24 каналу розповідав, що наш партизанський рух АТЕШ зафіксував прибуття якутів, які дислокуються зараз в тимчасово окупованому півострові. Розуміємо, що стягують росіяни все, що можуть, слабо підготовлених, швидко мобілізованих, і відповідно в їхні виконання бойових задач значно падають, тому що вони не вміють добре воювати. Це не означає, звісно, що це якась легка прогулянка для Збройних сил України, абсолютно. Але сам факт того, що по лінії бойового зіткнення аж від Нової Каховки і до Голої Пристані ситуація для росіян вкрай і вкрай, м'яко кажучи, незручна. Що ж, переходимо від Херсонського напрямку на Запорізький. Що в нас тут є? У нас тут також є хороші новини, тому що про це повідомляють і аналітики Deep State, плацдарму карти, на якій ми працюємо, відповідно, Генштаб Збройних сил України. 2 дні тому росіянам вдалася хороша контратака в напрямку Роботиного від Новопрокопівки. Ось ви бачите, це є з північних лісопосадки, північної околиці Новопрокопівки в бік Роботиного. Ось я вам продемонструю. Їм вдалося пройти відчутну відстань в кількасот метрів, але згодом наші оборонці дуже успішно контратакували свіжо захоплені позиції росіян. І от ми бачимо, що з 9 на 10 грудня вдалося відбити просування росіян і також зайняти їхні позиції, які вони от буквально за останні 24 години зуміли зайти. Продовжуються тут активні бойові дії. І що каже Генштаб, що ми продовжуємо на Роботинському напрямку в бік Токмака бити ворога. І в них тут ситуація абсолютно непроста. Це от що відомо по Токмакському напрямку. Далі рухаємося в Велика Новосілка, Времівський виступ.
По геолокаційних знімках видно наступне, що зуміли підступити росіяни, на карті Deep State цього не видно, але ось, власне, позиції росіян орієнтовно трішки вони просунулися, і це в районі Урожайного, на підступах з південних до цього населеного пункту. Пабліки російські кажуть, що вони вже захопили і Урожайне, і Старомайорське. Це абсолютно неправда, але так, просування певні на околиці Урожайного в росіян є, але не більше. Ну і концентрують далі вони свою техніку і силу в районі Волновахи, про це я вам вчора розповідав, з метою намагатися знову атакувати Вугледарський плацдарм. Для чого Вугледарський? Аби заходити на Курахове і в тил Мар'їнки. Але хочу вам сказати, що всі попередні намагання росіян атакувати Вугледар, починаючи особливо з цього року, на початку, поклали там вони всю свою еліту, всю свою техніку, і загалом історія ведення бойових дій хотіла би не пам'ятати те, що росіяни робили біля Вугледара, тому що там елітні підрозділи, 155-й, 40-ві підрозділи просто таки були розбиті, і вони навіть не мали як їх доукомплектовувати, адже тотальна була ліквідація. Ну, пробують тепер знов росіяни щось вигадувати в бік Вугледару, хай вигадують. Нагадаю вам, Вугледар знаходиться на рельєфному підвищенні по річці Кашлагач, і форсування цієї ріки коштувало росіянам дуже і дуже багато. Ну, але ми прекрасно знаємо, що абсолютно вони не лічать ні техніку, ні, відповідно, живу силу. Це підтверджують і факти, тому що з 9 на 10 грудня росіяни офіційно, це вже є полічено, це те, що видно, ви розумієте, тобто техніки значно більше вони втратили. А вони за останні 24 години не дорахувалися 50 одиниць бронетехніки. Це і танки, і БТР, і БМП, і іншого роду техніка. Ви розумієте, тобто втрачати в день по 50 одиниць техніки – це просто таки немислимо. Ну, але вони собі вирішили, що так можна. І така сама ситуація, до речі, і на Авдіївському плацдармі. Загалом хочу продемонструвати вам відео, що вирішили зробити росіяни і що їм вкрай не вдалося. Наші оборонці молодці, хай так далі в такому ж дусі росіяни і продовжують. Рухаємося від Вугледара до Мар'їнки за останні 24 години, знову ж таки, просувань в Росії немає, попри те, що на Мар'їнському і Авдіївському плацдармах максимально, просто таки максимально атакують росіяни. Більше 50% всіх їхніх спроб атакувати по лінії бойового зіткнення – це саме є Мар'їнка та Авдіївка. Безрезультатно. По Мар'їнці зрушень абсолютно немає. Я вам лише нагадаю, де ведуться бойові дії. Активні, от дві стрілочки промальовані аналітиками Deep State. Це є лівий берег від Осикового водосховища, це вулиця Поліграфічна, ось ця, і Каштанова. Це лівий, з лівого боку, а от північніше вулиця Івана Франка. Ось по цих вулицях, де ще не до кінця знесені фундаменти будівель багатоповерхівок, Збройні сили України утримують позиції і регулярно ліквідують окупантів. Це є Мар'їнка, рухаємося північніше від Мар'їнки. Що ми маємо? Це є Авдіївка. Що ж, тут зупинюся детальніше. Чому? Тому що сьогодні 10 грудня, і це рівно 2 місяці, відколи росіяни розпочали свої надактивні бойові дії на цьому плацдармі. Нагадаю вам, що саме 10 жовтня була вказівка від Путіна, від Міноборони Російської Федерації усіма правдами і неправдами намагатися зайняти Авдіївку. Нічого в росіян не вийшло. Загалом, що варто сказати, що за ці 2 місяці на певних ділянках росіянам вдалося просунутися на 6 кілометрів. Ви розумієте, 2 місяці і 6 кілометрів, і та кількість резервів і техніки, які втрачають росіяни, не співмірні. Так, просування є, але ми розуміємо прекрасно, що це зовсім не ті просування, на які очікували окупанти. Бойові активно дії. Давайте глянемо на зміну по карті. Бачимо, за останню добу лінія бойового зіткнення не змінилася. Що варто відзначити? Атакують росіяни в напрямку від Красногорівки по залізниці до Очеретиного. Просувань немає. Також непроста ситуація, але контрольована по залізниці біля Степового. Ось, ви бачите Степове і Бердичі, Семенівка і вихід на Орлівку. Це от бажання росіян. Орлівка – це ключовий населений пункт для росіян, нагадаю вам, тому що це є фундаментальна логістика до Авдіївки. Ось до Авдіївки. Від Орлівки до Авдіївки ключовий шлях, траса, якою ми постачаємо все необхідне. Так, вона прострілюється, але наші оборонці примудряються проїздити невраженими і все необхідне постачати на наші позиції в Авдіївці. Біля Степового вдалося стримати удари росіян. Вони, нагадаю вам, намагаються від залізниці рухатися на південь до Степового, від Степового на південь, так, а це вже фактично і північ від Авдіївського коксохімічного заводу. Атаки також не припиняються з боку Веселого до піщаного кар'єру з метою вийти вже з південного напрямку на Авдіївський коксохімічний завод. Нагадаю вам, як виглядає Авдіївський коксохім на супутнику, аби ви знали. Ось, ви бачите, промальована промзона і сам завод. Ось це фактично і є коксохім. Ось він. І бачите, на підступах тут росіяни і лягають. От, власне, де стрілочка промальована, тут фактично є очисні споруди, куди росіяни зайшли, і нам вдалося відбити їхні атаки, і частина очисних споруд, вони є в сірій зоні. Але що варто відзначити, що саме на цьому плацдармі знаходяться паркан до Авдіївського коксохімічного заводу, і, відповідно, саме тут величезна кількість за двохсотених росіян. Тобто, якщо глянути на супутникові знімки, які ми вам, не супутникові, а з наших дронів, показати, звісно, не можемо, тому що це просто жахіття, там все всипано наступальними намаганнями росіян. Як я вам вже казав, що з 5 окупантів лише один, як мінімум, виживає. Тобто це вже інше питання, чи він може пройти на якісь вказані позиції керівництвом, своїм офіцерським складом, але 80% просто таки ліквідовуються ті, хто підходять. Якщо говорити про лобові атаки, це є Крута Балка і це є розв'язка від Ясинуватої в промзону. Росіяни зуміли частково в неї зайти, але тут і зупинилися. Нагадаю вам чому, тому що тут є цехи, тут є відповідні споруди, які вже багато років обороняються і захищені нашими хлопцями та дівчатами, тому тут не доводиться говорити про якісь просування. Попри те, що пабліки росіян кожного дня прописують, мовляв, все, йдуть бої в самій Авдіївці в лобових атаках. Неправда, немає там боїв в житлових масивах, промзона, ми тримаємо тут оборону. Загалом по Авдіївському напрямку, що варто сказати, що, очевидно, знову ж таки, росіяни відсунули дати, так би мовити, до якої хотіли би приурочити взяття Авдіївки. Раніше вони хотіли це зробити до 14 грудня, нагадаю вам, пряма лінія Путіна. Тепер до виборів в березні місяці. 3 місяці, навіть більше, відсунули вони можливе взяття Авдіївки. Загалом, що варто сказати, так, ситуація непроста. Тут Хотілося б більше мати наших бригад, наших формувань, так само і снарядів для того, аби вести бойові дії. Але розуміємо, що не лише тут тривають атаки окупантів, тому потрібно тримати фронт і на інших ділянках. Ну от саме про інші ділянки давайте далі і говорити. Рухаємося знову ж таки північніше. Це є південь від Бахмуту. Що кричали Z-пабліки? Що бої вже тривають в Кліщіївці. От що Кліщіївка – сіра зона. Це абсолютно є неправдою, тому що наші бійці повідомляють наступне. Бої продовжуються активні на північ від Кліщіївки, ось на цьому напрямку. Тут є висота понад 200 метрів, рельєфне підвищення, яке є під Збройними силами України. Я пригадую, що ще місяців 2 чи 3 тому розганяли ІПСО росіяни, що висота ними взята. Абсолютно неправда. Так, непроста ситуація, але бої за висоту точаться, і наші оборонці, наші Збройні сили України тримають це рельєфне підвищення. Нагадаю, воно 217,5 метрів. Знову ж таки, росіяни розповідали, що вже вони є в Андріївці. Знову ж таки, це абсолютна брехня від <clears throat> окупантів. Бої точаться на залізниці, яка тут проходить попри Авдіївку. Частково передмістя Авдіївки східного напрямку в сіруватій зоні, але це не критично, все контрольовано нашими хлопцями і дівчатами. Відповідно, ніяка Андріївка під окупантами не є на цю мить на 10 грудня. Ну і продовжуються бої. Це Зеленопілля, Курдюмівка, Озарянівка. Просування у ворога немає. Знову ж таки, я вам чому кажу просування у ворога, тому що вони зараз контратакують на цьому плацдармі. Бо реально Авдіївка, Бахмутський напрямок і Куп'янсько-Лиманський – це ті плацдарми, де найближчі тижні будемо очікувати на продовження намагань ворога просуватися, тому що сконцентрували дуже і дуже немалу кількість і техніки, і резервів, свіжомобілізованих, і Шторм Z працюють там зеки, і регулярні війська Росії. Тому будемо дивитися, як наші оборонці вміло відбивають атаки. Це по півдню від Бахмуту. Ситуація абсолютно контрольована, хоча й непроста. Що відомо по півночі? Ну, ось бачимо, за останні 2 дні таке довелося нашим оборонцям трішки покинути позиції передові, аби не наражати себе на удари з боку росіян. По-перше, це є напрямок Богданівки з боку Берхівки. Ми відійшли за останні 2 доби. Ну і також без просування ворога, але зміною позиції Збройних сил України, це на північ від Хромове. От Хромове для росіян зараз таке от найбажаніший населений пункт, куди вони хотіли би зайти. Знову ж таки, вони розповідають, що Хромове повністю є під російською армією. Абсолютно неправда. Так, бої тривають на північний схід від міста, але наші оборонці тримають це селище.
Рухаємося на Соледарський плацдарм. Що відомо тут? Активні дуже бойові дії. Знову ж таки, тут підкинули 299-й свій резервний формування росіяни. І от якщо глянути на північ від Яковлівки, що за останні дві доби відбулося від Веселого, Роздолівки до Васюківки. Тут реально запеклі бої і позиції міняються щогодини. От дивимось з 8 грудня, 7-8 грудня. Росіянам з 8 на 9 вдалося просунутися біля Веселого, між Веселим і Роздолівкою, і напряму до Роздолівки. А вже з 9 на 10 число, це повідомляє Генштаб Збройних сил України, ми успішно провели контратакуючі заходи і знову ж таки повернули позиції біля Роздолівки. От ви бачите, дуже хороша, якісна вийшла атака Збройних сил України. До речі, пішли ми в наступальні дії в районі Білогорівки як Донецької, так і Луганської областей. Просувань немає, ось тут Білогорівка Донецької області. Але ситуація тут контрольована. По Лиманському напрямку є певні просування на карті Deep State, вони ще не промальовані. Це з боку позиції ворога до населеного пункту Терни. Вже не перший тиждень вони намагаються тут атакувати. Останні дні почастішали їхні удари. Кількасот метрів просунулися. Їхня мета – вийти на Терни і Ямполівка. Також нагадаю вам, що в районі Серебрянського лісництва тривають активні бойові дії. Ну і от Deep State промальовує ці два напрямки. Росіяни – це південніше від Діброви, 17 кілометрів орієнтовно від Кремінної в бік Серебрянського лісництва. Але змін позицій немає. Ну, Серебрянське лісництво загалом повністю ліс знищений, хвойний, там ледь кілька дерев є, все повалено. Далі активні бойові дії тривають на Макіївка і Невське, оці от напрямки. Є атаки ворога, це повідомляє Генштаб Збройних сил України, але просувань в росіян немає. Давайте глянемо, що за останню добу відбулось. Бачите, так, лінія бойового зіткнення не змінилася. Є хороші контратакуючі маневри Збройних сил України з боку Борової в напрямку Сватове. Змін поки що немає, прописувати щось на карті зарано, але сам факт того, що тут ми також контратакуємо, і це важливо, це є вже повідомлення від Генштабу. І також Генштаб каже наступне, що Куп'янський напрямок, знову ж таки, один з найбажаніших для росіян. Нагадаю вам, Куп'янськ і логістику нашу ключову Куп'янськ-Вузловий росіяни вже не перший місяць хочуть підійти в притул, але не вдається. Куп'янськ, на жаль, обстріляли в черговий раз окупанти, терористи, і є, на жаль, жертви.
В Куп'янську. Але більше того, що нам вдалося відбити атаки від Вільшани і Лиману Першого в напрямку Синьківки, так ми ще й і контратакували на цьому плацдармі, і вдалося нам просунутися. Така ж сама ситуація і з боку Петропавлівки в бік Першотравневого. Також ми відбили всі намагання ворога підійти поближче і, більше того, пару метрів землі української відвоювали, зайнявши нові вогневі позиції. Ну і абсолютно нічого в росіян не виходить на так званому план Б. Перший план А, так званий, це є Синьківка, план Б – це Орлянка, Ягідне, Кислівка. Регулярно тут вони використовують авіацію. Зрушень також в росіян немає. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 10 грудня. Хочу також вам додати, що ми активно працюємо з нашими партнерами. І відомо наступне, що Сполучені Штати Америки хотіли викупити в Австралії авіацію F-18 Hornet. Але так як є проблеми, ви знаєте, з бюджетом, вони не можуть прийняти і допомогу Україні. Відповідно, вони скасували це, і Україна напряму зробила запит Австралії на ці от списані F-18 Hornet. Тому будемо дуже очікувати, що, можливо, у нас, окрім F-16, будуть також інша авіація. І також відомо, що зараз, це посол наш повідомив України в Японії, що зараз ведуться активні перемовини з Японією щодо надання Україні систем ППО. Як ми знаємо, з японцями в нас дуже хороший контакт і дуже все виходить по ділу, по факту домовлятися. Майже 5 мільярдів допомоги затвердили нам доларів Японія. Тепер ведемо перемовини щодо ППО. Так і от таким був огляд карти бойових дій. Ще раз нагадаю вам, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і поширюйте. Ми повинні знати, де воюють героїчно наші Збройні Сили України і де виборюють нашу землю від окупантів.